Капоейра – дивовижне поєднання бойового мистецтва, танців, гри та запальної музики і пісень. Для когось капоейра – це спосіб отримати прекрасну фізичну підготовку. Для інших – можливість поринути в екзотичні традиції далекого континенту. Днями у Чернігові відбувся чемпіонат міста з капоейри. Змагання проходять на базі спортивного клубу «Білий вітер». За своїм принципом поєдинки схожі з іншими видами єдиноборств, такими як бокс, кікбоксинг чи ж теквондо. На татамі також два суперника, і їхні дії оцінюють судді. Однак, на відміну від вищезгаданих дисциплін, контакт між учасниками сутички практично відсутній.
Мы ведем бесконтактную капоэйру, а соревнования проходят у нас без контактов, разрешены контакты только при опрокидывании, а также разрешена акробатика, запрещены пробежки, выходы за татами, запрещен в первую очередь контакт и нанесение ударов ниже пояса.
Як і на будь-яких змаганнях, боротьба йде за перемогу. Звання чемпіона отримує лише один, а тому і пристрасті вирують серйозні.
Ну я проиграл! Я проиграл!
Однак у суддів сумнівів щодо переваги того чи іншого спортсмена немає ніколи. Кажуть, методика визначення переможця проста і очевидна.
В 1 балл обозначение корпус-голова, в 1 балл акробатика, в 2 балла опрокидывание, в 2 балла сложная акробатика, то бишь сальто, фляг назад и так далее.
Суперником Дані у фіналі молодшої групи став його товариш. Хлопці виграли по раунду, після чого судді призначили екстра раунд. Більше сил вистачило саме у Дані.
Было очень тяжело, но я переборол свой страх и сделал это. Я хочу стать тренером капоэйра. Я буду заниматься здесь много-много лет. Никогда не брошу капоэйра.
Мріє стати тренером також і Вікторія. Вона хоче піти по стопам свого батька, який, власне, і є її наставником. Дівчина у фіналі змагань серед учасників до 96-го року народження лише в екстрараунді поступилася своєму супернику. Для Вікторії капоейра з роками зі звичайного захоплення переросла у стиль життя.
С детства, с лет 7. Вот, сначала, ну, понятно, такой период идет, что ты ничего не хочешь делать, тебе хочется только, ну, ветер в голове. Сначала я не хотела, но потом, вот как раз даже года два назад я этим просто увлеклась, ну, очень. Это все меня затянуло, и сейчас я только об этом думаю, очень хочу, ну, как бы подниматься, усовершенствоваться. То есть это затягивает.
Чернігівські спортсмени мають можливість виступати лише в рамках таких змагань. Всеукраїнських турнірів поки не проводять, а для участі на міжнародних треба немалі кошти.